Не можна говорити про те, що ти бачиш привидів. Тебе замкнуть в психушці. Сет? Не варто було використовувати термін психушка. У цього слова більш зневажливий відтінок. Але знову ж таки, складно добирати слова, особливо в моєму віці. На момент смерті. Як ти можеш бути тут? Ми ж поховали тебе. Що зі мною відбувається? Чому я тебе бачу? Як ти думаєш? Я не твій пацієнт. Усі ми пацієнти, синку. Так чи інакше. Ну, як справи? Добре. Чудово, от тільки бачу мертвих. Вони вважають мене тобою. Вони були тут. Ці, ці привиди. І це було, було так реально, як машина часу. І ж головою я розумію, що цього не може бути. Але я знаю, що я справді їх бачив. Вони стояли прямо переді мною.